Нещодавно я чув таке визначення для росіян, як негативна селекція. У науці це коли вчені обирають найслабші особі тварин чи рослин, скрещують їх, потім обирають найслабших з тих, які з'явилися, знову їх скрещують і роблять так до тих пір, поки особі не стають недієздатними. Сьогодні ви почуєте, як це робив совковий режим та для чого.
Правильно сделали, правильно сделали, очень хорошо сделали, правильно сделали.
Якось я бачив будинки, які стояли у жахливому стані, в них сипляться стіни, в них розпадаються вікна, але їх чомусь не зносять, можливо, не мають права або хочуть їх реставрувати. І щоб виграти якийсь час, мабуть, на них одягали такі чохли, і на них були намальовані гарні вікна, в яких були квіти, гарні стіни, гарні двері. І мені здається, що це дуже гарне відображення ес ер ес ер, у якого на губах помада, а за вухами бруд. Сьогодні ми поговоримо про режим, який створив біомасу, яку ми зараз бачимо по сусідству. В мене є версія з доказами, що такі речі, як корупція, як брехня, як зрадники, як красти та подібні речі, це все зараза, яка нам передалася від совкового режиму.
Ничего себе.
Бо саме вони нас окупували і постійно займалися переселенням, оросійщуванням, вони були в усіх сферах, а як всім нам відомо, ламати людей та наш мозок вони в цьому найкращі. І в мене є аргументи, я не як сусідська істота звинувачую усіх у наших бідах.
Нас просто надули.
Я хочу навіть наголосити, що у наших проблемах винні саме ми. Бо якщо ми впустили у свій дім хворобу, то винна не хвороба, а те, що ми мало про неї знали, про те, яка вона підступна, хитра та що вона може зробити з нашою країною та з нашими людьми.
Шок и сенсация. Путин врет.
Тому, на мою думку, зараз треба більше говорити про цю хворобу, про те, що вони коїли, про те, що вони коять, щоб раз та назавжди зрозуміти, яка вона підступна, та більше ніколи не впускати її в свій дім. Тепер трохи моїх аргументів та продовжимо про совковий режим. Почнемо з корупції. Пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення Друга армія світу показала, яка в них корупція? Вона нам зіграла на руку, але водночас не позбавила нашу навіть під час війни. А якщо хтось вам скаже, що в ес ер ес ер не було корупції, то добряче посмійтеся йому в обличчя та запитайте, як так, що в Україні, де всі рівні, одні каталися на чайках та волгах, а інші в однакових кедах на велосипедах? Просто формат був трохи інший. Про зрадників тут, мабуть, не треба нічого й казати, як Росія їм нас закидала. Янукович, Медведчук, Царьов, Стремноусов, Кива.
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
Останні два вже отримали оплату, і таких багато, які за гроші робили все, що їм скажуть. Брехня, тут вони просто майстри спорту, їм вдалося своїм істотам розповісти, що війна – це мир, знищення – це освобождення, і вони в це повірили, а у начебто найрозумніших не все так однозначно. Вони віртуози брехні, подивіться попереднє відео, як вони звичайних людей перетворювали на рабів.
І зараз істоти дійсно вірять, що то були злочинці. Або чудовий приклад красти. Десятиліттями совкова система на підприємствах платила низькі зарплатні, давала змогу красти, тим самим привчала нас до такого способу життя. І деяким, до речі, ця система подобалась, вони називали її «всім хватало». Цю схему досі відхаркуємо і будемо ще довго відхаркувати. Просто вдумайтесь, ти приходиш на працю і замість того, щоб твій мозок думав про роботу, ти постійно в думках, щоб ще вкрасти, бо на одну зарплатню прожити неможливо. Звідки і взялася приказка, щоб ти жив на одну зарплатню.
Чтоб ты жил на одну зарплату.
А потім дійшло до маразму, що люди тягнули додому все підряд, аби пустим не йти. І ми жили в ті часи в такому форматі і вважали, що це нормально.
Как жить, как прожить? Где хлеба взять?
Перед тим, як продовжити, хочу всім подякувати за те, що підтримуєте канал активом, але я помітив, що дуже багато людей дивиться не підписаним. Тож обов'язково натисніть на кнопочку підписатися. Бо до кінця року залишилось зовсім трошки, а є ціль набрати десять тисяч, не знаю, вийде це, але хотілося б, щоб вийшло. Тож, якщо контент подобається, зроби добру справу, підпишися, поділися з друзями і будемо завжди на зв'язку. Бо наступне відео буде дуже корисне та цікаве для українців. Також дякую всім, хто підтримує канал фінансово, це дуже допомагає. В кого є бажання та можливість підтримати канал копійчиною, в описі ви знайдете банку та посилання на неї. Всім буду дуже вдячний. Друзі, у нас в країні зараз прям дуже складна ситуація, тому треба триматися разом. В описі ви знайдете ще петицію для того, щоб нашим пораненим військовим виплачували кошти. Також ви знайдете в описі посилання на відео військового, який розповідає про цю проблему. Обов'язково перейдіть, підпишіть, це займе у вас максимум десять хвилин вашого часу. І повертаємося. Давайте трохи почнемо з Петра Першого. Це той, хто, можна сказати, запустив якийсь прогрес у ціни до імперії. І воно якось по інерції почало рухатись. А от зробив він це завдяки загниваючому Заходу, бо був довгий час у них та побачив різницю їх убогих та який розвиток там. Це для розуміння того, наскільки вони великі, бо постійно все крадуть у інших. Потім Єкатерина Велика з німецькими коріннями теж це продовжила. Але їх система завжди була наполовину росіянська. Прогрес, звичайно, їм подобався, але вбивати та знищувати – це їх сутність, та від неї відмовитись вони не могли. Як, до речі, і в сучасному дурдомі. Пам'ятаєте, які активи росіян знайшли у Європі та Америці? Як той самий Соловйов, який хоче знищувати всіх, мав нерухомість у Європі. Це їх бачення світу, вони дійсно вважають, що гроші все вирішують, і можна робити жахливі речі, а потім відпочивати десь в іншій країні. Але не врахували той факт, що світ розвивався та продовжує розвиватися. А вони вирішили повернутися назад у деградацію, де замість закону сила. Російська система завжди була така. Вони захоплювали території, крали їх ресурси, продавали їх або роздавали хабарі. І, звичайно, зросійщували, щоб менше було бунтів, бо раби не бунтують.
Так для чого я згадав Петра Першого та Екатерину? За їх часів був якийсь прогрес відносно інших. До такого доходило, що примусово навіть зачіски та одяг треба було носити. Бо вони не хотіли змінюватися, їм подобалося, як все було. Є раби, ми великі, бухаємо та вбиваємо. Вкрали історію, їх культура почала зростати та формувалася інтелігенція, яка створювала ту саму культуру. Залучали інвесторів та багато різних процесів. Так, окрім вкрав-продав, почали з'являтися нові сфери діяльності, почали розвиватися нові направлення. Та, можливо, з'являлася думка, може так краще жити, в чому я дуже сумніваюся, але допускаю такий варіант. І зробимо такий великий скачок, коли до влади прийшли більшовики, потім вони стали комуністами і почали створювати ес ер ес ер. Взагалі у Московії якийсь фетиш змінювати назви. Але ця система була побудована злочинцями, ледарями та по факту відсталими людьми. Я поясню, окрім того, що їм подобалося всіх вбивати, так вони уявляли владу, зробити звичайних людей ворогами та знищити їх. Вони хотіли побудувати щось велике та кричали про це на кожному кутку, але були настільки тупі, що не знали, як це зробити, бо для цього потрібен розум та вміння ним користуватися. Але паразити такі створіння, які виживають за рахунок інших. Більшовики приходять до влади, і що вони роблять? Майже всі підприємства належали іноземцям. Вони, звичайно, не схожі на звичайних людей, і більшовики вважають, що заводи – це таке саме, як зерно чи нафта, що можна вкрасти, поставити туди своїх людей, і воно якось там буде робити. Віджимають підприємства та паралельно грабують тих, в кого щось є, або тих, хто не встиг втікти. Для людей це були ті, які обкрадали народ, а по факту вони просто їх пограбували. Це, мабуть, наймасштабніша крадіжка в історії. Можливо, через цей великий злочин лису потвору й тримають на головній площі. Типу, дивіться, який масштабів у нас вор авторитетний, який вбивав всіх та обкрадав на офіційному рівні. До речі, ви знали, що по росіянській версії Ленін не знав, що царську родину розстріляли та не приймав в цьому ніякої участі? Кажуть, що немає жодного документа, що підтверджував це, це якийсь уральський облсовет вирішив. Мені це нагадало ситуацію з Пригожиним, є така версія, що його не вбили, він там якось домовився та десь зараз відпочиває. Я не виключаю цю версію, можливо, в нього були якісь там козирі в рукавах і він там домовився, але <laughs> мені здається, якщо і так, то він би домовлявся б не з якоюсь там воронежською мерією. Насправді чхати на них, хай освобождають там один одного навіть більш інтенсивніше. І потім почалося зародження системи навколо всі вороги. А ворогами були всі, хто вміє щось робити та має трохи більше ледарів. І Ленін вигадує методи перевиховання населення. В одном месте посадят в тюрьму десяток богачей, дюжину жуликов, полдюжины рабочих, отлынивающих от работы. В другом поставят их чистить сортиры, в третьем снабдят их по отбытию карцера желтыми билетами, чтобы весь народ до их исправления надзирал за ними, как за вредными людьми. В четвертом расстреляют на месте одного из десяти виновных в тунеядстве. Трохи більше ніж за рік каналу я дізнався дуже багато про совковий режим, про те, як вони знищували людей, про те, як вони знущалися, про те, які вони методи використовували.
Але я так і не дізнався, яким треба було бути у ленінські чи сталінські часи, яким комуністом чи якою людиною, щоб тебе не розстріляли та не зробили ворогом народу. Єдине, що мені прийшло на думку, це фарт. В ті часи твоє життя було як лотерея, тебе могли знищити або арештувати за будь-що. У цьому були рівні майже всі, навіть такі вірні пси, як Ягода чи Косіор, які були знищені системою. Друзі, я не експерт, не експерт в усіх справах. Я не історик, я знаходжу та дізнаюся про ці злочини з відкритих джерел та простим словом висловлюю свою думку, на яку маю повне право, як і кожен з вас. Можливо, я і не розуміюся в чомусь, але мені здається, знищувати людей мільйонами – це неправильно, і я ніколи в житті не знайду цьому виправдання. Сусіди кажуть, було та й було, так значить було треба, та ставлять цим істотам пам'ятники, тому нам треба більше знати про цей дурдом. Я не кажу, що цілими днями треба їх вивчати, але трохи уваги цьому приділити треба, і деякі речі треба знати обов'язково.
эн ка вэ дэ хорошо работала, много людей погубила. Конечно, были человеческие жертвы, но это без этого нельзя. Если нам что-то надо построить.
З не меншим запалом, а то й більшим продовжив Сталін. Це було дуже тупо з боку продуктивності, але дуже продумано з боку знищення людей, особливо українців. Згадайте Голодомор, як вони знищували сільське господарство, ледарі, які не вміли нічого створювати, вбивали та арештовували всіх, хто міг щось робити. Просто уявіть цей маразм. Вони знищили качку, яка несе золоті яйця, тих, хто вирощував зерно, яке вони продавали за бугор. Таке враження, що вони уяви не мали про те, звідки зерно береться, що його треба сіяти, обробляти, і для цього потрібні люди, а не істоти, що не можна просто зараз все забрати і наступного року якось все з'явиться. Та, звичайно, згодом вони почали закуповувати зерно у інших країн, бо з таким керуванням вони не могли дати ладу такій родючій землі. І так у кожній сфері просто приходили ледарі, які вирішували, що якесь виробництво не виконує план, та знищували тих, хто щось міг робити. І потім ставили на їх місця подібних істот, які не вміли нічого робити, зате добре знали визначення слів туфта та халтура, про які я розповідав у минулому відео. І вони просто створювали видимість та малювали плани до тих пір, поки все не рухнуло. Але з Україною була трохи інша ситуація, нас завжди не любив московицький режим. І про те, як вони знищували нашу мову та культуру, ви почуєте у наступному відео, тож обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не прогавити його. І коли почали забирати зерно, наші люди почали бунтувати, що змусило Сталіна стати на паузу, розповідаючи про неймовірні успіхи, підготуватися та у тисяча дев'ятсот тридцять другому році почати з новими силами та більшою жорстокістю. З попереднього відео ми дізналися, що у тисяча дев'ятсот тридцять першому році він почав опробувати систему примусового рабства через гулаг. Тож одним пострілом він знищував різними способами українців, які заважали Сталіну своєю любов'ю до свободи.
Частину він відправляв до концтаборів, а інших морив голодом. Але режим на цьому не зупинився, і вони так хотіли знущатися над українцями, що доводили їх до канібалізму, а потім влаштовували над ними суд. Мов дивіться, які погані українці. В наших людей забирали все. Щось сховати було неможливо, істоти могли перелопатити тонну навозу, в них були спеціальні металеві прути, завдяки яким вони перевіряли землю, чи не закопане щось, і окрім зерна вони забирали іншу їжу. Я часто говорю, що вони прогресують і досі залишаються найкращими у хаосі, у знищенні, у вбивствах. Не забувайте це. Після того, як Сталін протестив спосіб примусового рабства, йому це сподобалося, та він почав запускати нові проекти і почалося поповнення концтаборів. Але знищивши всіх, хто щось міг робити, окрім того, щоб кланятися йому, він починає знову запрошувати західних спеціалістів будувати підприємства та інші корисні проекти типу якихось електростанцій. Але відчуття величі та терору врешті беруть гору над ним, і він думає, що вони великі та тепер можуть робити все самі. Що на практиці виявилося зовсім не так. Я вам залишу в описі декілька відео і про фінанси, і про заводи. Подивіться обов'язково, хто заводи будував у ес ер ес ер. Та він починає знищувати всіх тих людей, які мали справи з американцями, щоб потім не було ніяких питань, що у великому совку, виявляється, все побудували американці. У концтаборів була ще одна важлива функція – зламати людей та знищити в них все, що пов'язано з вільною та думаючою людиною. Щоб ця маса робила все, що їм накажуть, створити таке велике стадо. І система в цьому плані в них була ідеальна. Вони знищували тих, у кого щось було, паралельно обкрадали їх, і вони в таборах перед смертю ще якісь корисні речі вигадували для полегшення праці, щоб істоти далі правно використовували їх. Так проходило знищення найрозумніших, щоб дурні істоти плодили собі подібних. Це якраз про те, що я казав на початку відео. Потім Друга світова війна, в якій не шкодували нікого та кидали людей на німців в надії, що закінчаться кулі. А на початку, поки Сталін був союзником Гітлера, розстрілювали всіх так званих ворогів на землях, які захоплювали. А як всім нам відомо, ворогом у режимі міг стати кожен.
Они враги, а врагом можно объявить каждого.
Після війни знову терор, розстріли, табори, розкрадання Німеччини і нарешті вождь помер. У режимі почалася гонка за владу, все як у кращих традиціях, з розстрілами, і врешті-решт приходить Хрущов. Там ще один був, але то був глюк системи, таких за всю історію декілька було – Маленков, Андропов та Черненко. Хрущов розуміє, що в країні повна жопа, ще й всі продовжують молитися на Сталіна, і він розкриває його злочини, в які, звичайно, далеко не всі повірили, бо для багатьох Сталін був богом. Так з'являється попередник, який погано керував. Але ніхто не згадує, що в усіх тих злочинах була винна вся та верхівка, бо вона не змінилася. Хрущов ще той був керівник, під час його правління була така гучна справа Рокотова, якого розстріляла за обмін валют. Він ще там антикваріатом займався, але там був дуже важливий нюанс, як працював закон.
Рокотов вже відбував покарання вісім років за свій злочин, але Хрущову на одній зустрічі розповіли, що Москва, та сама столиця рівних, серце любителів однакових людей, найбільший хаб чорного ринку. І він втрутився у судову систему з проханням, що малувато вісім років, і йому дали п'ятнадцять років. Але й того видалося замало, і Хрущов надавив. Зрештою, Рокотова розстріляли. Це трохи про те, як працював закон у великому ес ер ес ер, спадок якого ми досі маємо. А ще одна жахлива історія про Новочеркаськ. Всі кажуть, що то лише при Сталіні людей розстрілювали. Але у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році справи у Великому Совку йшли надто добре, що партія на заводі «Невс» оголосила трудягам умови процвітання, підняття цін на деякі продукти та зниження зарплатні, що призведе до економічного дива, як в Сінгапурі. Про Сінгапур то я від себе додав. До речі, про нього теж є відео на каналі, посилання знайдете в описі. І щось мені підказує, що таке оголошення було не лише в Новочеркаську, це ж не якась там автономія. Але саме тут люди збунтувалися та вийшли на площу, і їх серед білого дня розстріляли. Про цю історію теж є детальне відео на каналі, все буде в описі. Про цей жах треба детальніше дивитися. А деякі досі згадують слова Сталіна, що режиму треба пройти шлях за п'ять років, який інші йдуть десятиліттями, бо ес ер ес ер задавлять. І ці деякі кажуть, що він його начебто пройшов. І ми з вами зараз трохи почули, в якому стані залишилась країна після нього. Мабуть, через це багатство і почали будувати хрущовки. До речі, цю ідею теж вкрали у французького архітектора Ле Корбюзьє. Але це лише будівлі, тому я тут не бачу нічого страшного, просто сказав, щоб знати, що не Хрущов їх вигадав. Так, звичайно, зріст був, і люди замість комуналок могли дозволити собі жити у окремій квартирі. І навіть у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році почав з'являтися туалетний папір. Але це далеко не прогрес відносно іншого світу. Потім з'являється на горизонті Брежнєв. Це були ті часи, які згадують більш за все як гарні. Якщо враховувати те, що було до нього, то можливо і так. Але якщо подивитися з боку Чехословакії, то можливо і не так гарно. Натисніть на паузу та подивіться, в якому стані цей Маргариновий приймав такі рішення. А якщо ви послухаєте розповіді тих, хто там був та чим вони займалися, ви зрозумієте, наскільки дебільне та безглузде було це рішення. Замість того, щоб будувати економіку, створювати нові професії, вони їздили на танках, бухали та допомагали іншим країнам, про що їх ніхто ніколи не просив, чим досі вони і займаються.
Мы помогаем всему миру.
Але ми всі пам'ятаємо їх новояз та що в їх розумінні допомога та освобождення. Майже під кінець свого правління затіяв спеціальну операцію у Афганістані, вбивши діючого президента, замінивши проросійським. Московити досі розповідають, що ес ер ес ер допомагала Афганістану. Ми з вами, як ніхто інший, знаємо, як виглядає допомога по-російськи. Просто уявіть, оце каже, а давайте допоможемо.
Ближе надо. Куда смотреть?
Туда смотреть. Можно начинать?
І тисячі людей через його маргарин в голові померли. Ще є цікава історія, як на стадіоні у Сокольниках у Москві спецслужби закрили ворота, бо діти хотіли бігти до канадських спортсменів, які розкидали жуйки. Та почалася давка, і людей просто задавили. Все через те, щоб, не дай Бог, десь з'являться фото, де радянські діти за жуйками стрибають. За офіційними даними загинула двадцять одна людина, там навіть когось посадили, але того ж року і випустили. Це, до речі, теж цікавий елемент системи. Працює не закон, а те, що ти свій, а своїх не карають. Зараз ми цю модернізовану хворобу бачимо і у себе, коли на хабарі ловлять, а потім під заставу випускають. Що нагадує якусь гру, якщо тебе ловлять, то тобі треба віддати відсоток або якусь спортивну рибалку. Про виїзд за кордон чи дефіцит, я думаю, не треба нічого казати, про це всі знають. Звісно, відносно сталінських часів це гарні часи, бо вночі тебе не забирають до концтаборів. Така система працювала у таборах, тебе доводили до стану життя та смерті, а потім за трохи більше їжі ти працював удвічі більше. Але тримати людей за парканом, розповідати про велич та загнивання Заходу, казати, які всі рівні, коли одні в однакових кедах навіть в деякі магазини не можуть потрапити, типу Берізки, а інші з ресторанів не вилазять, ну погодьтесь, така собі свобода. Я розумію, що деяким людям нічого не потрібно, аби була робота навіть з низькою зарплатнею, та навколо було всі такі самі в однаковій одежі та мали в домі однаковий сервант. Але є багато людей, які хочуть жити краще, щось створювати та розвиватися. Потім прийшов Горбачов, але по суті він вже не міг зупинити розпад імперії зла, яка зараз перетворилася на іншу.
Люди не в состоянии будут обеспечить и так эти нищие карточки.
Мене завжди дивувало, коли люди, які працювали на заводах ес ер ес ер, казали, всім вистачало та все працювало, і кожен кожного дня тягнув щось додому. Невже можна вірити, що так може бути безкінечно? А ще нещодавно згадав за джинси. Я не економіст, але дороговато якось за левіси віддати місячну зарплатню. Зрозуміло, що курс валют був гарно намальований, але з'являється питання, можливо, все ж таки зарплатня була смішна у великому совковому царстві? Горбачов нічого кращого не вигадав, щоб зберегти режим, аніж боротьбу з алкоголем та вирубання виноградників. Я вже дуже давно не вживаю алкоголь, але навіть на мою думку це повний маразм. А ще згадайте Чорнобиль. Режиму було так важливо, щоб у світі ніхто не дізнався, що в ес ер ес ер не все ідеально, що після вибуху вони довгий час тримали людей у місті і не вивозили їх. І досі ми бачимо наслідки цих дій. А ефект негативної селекції допомагав, щоб люди не задавали зайвих питань. Просто уявіть собі, як вони кажуть, вони займають одну шосту чи сьому частину суші, на їх територію безліч корисних копалин, окрім нафти та газу, там є ще багато чого – алмази, мідь, золото, алюміній. І це можна перераховувати безкінечно.
Вони підсадили на нафтову та газову голку всю Європу, але окрім викопати та продати, вони нічого не вміють. А знаєте чому так? Бо вони дикуни, вони одягли костюми західних брендів, вони їздять на дорогих авто західних брендів, вони користуються гаджетами західних брендів, а за вухами досі бруд. Та живуть вони досі тими часами, коли вони захоплювали території та відбирали ресурси, і досі їх продають. Було таке питання, що люди розповідають, що часи Хрущова та Брежнєва були дуже гарні і всім там жилося дуже класно. Якщо вас не торкнулося і ви вважаєте це норм, якщо ви вважаєте, що людей можна тримати за парканом як тварину зоопарку, якщо ви вважаєте, що всі повинні бути однакові, то вибачте, у мене нема аргументів, чому совок це дно. Ще нагадаю, що, наприклад, той самий Брежнєв був настільки не в себе от себя, що постійно себе нагороджував то Герой С Р С Р, то орден Леніна, то орден Перемоги у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, але це, мабуть, вже був перебор і з часом його відмінили. Совкові часи були ті, в кого було все, і були ті, які постійно працювали для того, щоб у тих було все. Ти не міг відкрити власну справу, ти не міг поїхати в іншу країну. Просто згадайте історію Славу Курілова, який плив три доби у відкритому океані, щоб втекти з цього квітучого С Р С Р. А для любителів совка у мене є одне питання. Підкажіть, будь ласка, чому, коли совок розпався, у цьому великому графці не було їжі? Це не якась там одежа чи ще якісь там елементи комфорту, це базові потреби людини. Згадайте початок відео, вони постійно знищували думаюче населення, робили якісь примітивні речі та народжували лише деградацію. Але їм періодично щастить, то нафта в ціні взлетить, то Захід знову їм повірить та допоможе, наслідки чого ми зараз бачимо. Подивіться, ким себе оточив Путін.
Я поддержу, предлож...
Говорите, говорите, говорите прямо.
Я поддержу предложение о э, признании.
Так вони щось там роблять, якось там викручуються, але найголовніша їх задача – це цілувати його сраку та малювати йому гарні новини. Вони знищують не лише людей, а й все навколо. Це місто Карабаш, там виготовляють мідь, його називають найбруднішим місто в світі. Але істоти кажуть, що документа такого немає. Документа немає, що і Путін хуйло. Але в історії він залишиться під таким ім'ям. Бо коли в Google ти вводиш хуйло, то видає Путіна, а всі ми з вами знаємо, що інтернет пам'ятає все. Місто настільки брудне, що окрім червоних річок та коричневого дощу, там ще осінь може прийти в червні. Був випадок, що на початку літа все просто засохло, і трава, і листя на деревах. Це насправді не одне таке місто, і якщо подивитись уважно, то окрім Москви і Пітера та ще декількох міст, режим постійно займався негативною селекцією. І поки біомаса мовчала, вони не просто викачували ресурси з землі, а й повільно знищували їх. Режим займається улюбленою справою, краде, катує істот, бо з такою екологією ти ходяча хвороба, та повільно їх вбиває. І неважливо, що буде завтра, ще наженуть рабів.
Пам'ятай, що режим живиться стражданнями, вони знищують все і всіх. Кожного дня ставай краще, дізнавайся більше. З вами був Ярешко, все буде Україна!